Мені показують пальці вгору. Я особисто вважаю, що настав час для віршика про воду. Вода усе забере. Тремтячими пальцями вода завжди усе забирає. І потрясіння несказаного, і музику розчарувань, і невиразиму словами подавленість вода прийме в обійми. Спочатку ніжно, ніби мати, що дочекалася сина з війни, згодом мудро, ніби Сіддхартха наприкінці шляху. Я донесу до води увесь непотріб з очей, усю нездійснену меланхолію хутчіше, ніж в серці робиться байдуже і вороже, хутчіше, ніж скорбота і злість покривають шкіру тоненькою плівкою сажі, що лишилась на денці очниць в ніч з неділі на понеділок. Нині лопань приязно вишкрібає жорстокість поезії і шлак з-під кори головного мозку, аби покинути мене світлою і смиренною, аби я не збилась з дороги, аби розчинити у власній величі надлишок недолюдського спротиву перед обличчям фатуму. Знаєш, у моїх богів так само трапляються перепади настрою, стрибки з гіпоманії у депресію, перенасичення спробами обернути на ліпше черговий провал. І я так само не обирала сидіти перед тобою, тремтіти кінцівками, невимушено всміхатися, переносячи у собі пекло, ніби збудник нової хвороби, популярної в цьому місті. Попри усе, мій нічний московський досі не заплямовано, він кашляє ніжністю на відкриту рану і заступає на варту, бо любов до вишнього завжди переможе відчай, навіть настільки могутній, що його не в змозі забрати вода, і безсловесна напруга між нами зостанеться, доки час вважає за необхідне розставляти акценти, доки нугою тягнеться страх визнати не збулося, і піти до води, і віддати воді усе, чому не судилося бути, все, чим нам не судилося стати.